Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата, а коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоби устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві. А коли й церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я Моє, там і я серед них. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
Амінь.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші czcigodni bracia rycerze świętego Jana Pawła II, czcigodne siostry zakonne, дорогі парафіяни, улюблені Божі діти.
Святий Максиміліан Кольбе, якого сьогодні святкуємо, є зразком для нас живої Евангелії. Але так як ми уривками читаємо Святе Писання, Біблію в костілі на протязі 3 років, то сьогоднішній уривок дуже яскраво показує цю постать християнина, за яку можна стати святим. І дуже чітко і ярко ми бачимо це в особі святого Максиміліана Марії Кольбе. Священник, який повний Божого прогресу, повний розвитку, який, живучи в убогості, не маючи нічого власного, використовує те, що на той час було найсучасніше, найсовременніше, використовує для Божої справи, для Божих цілей. Сьогодні показує нам те, що він є знаряддям душпастерства, послуги, евангелізації в руках Божих. І це приклад кожного з нас. Пам'ятаю, колись на одних реколекціях капланських для священників, монахів, реколекціоніст запитався так просто. Всі дуже були здивовані, як то можна питати ксьондзів якісь речі такі евангелічні. І він запитав, до кого пан Єсус сказав ці слова, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. І так як нас там було більше 50 священників, всі в один голос, як діти в садочку, сказали ці слова, пан Єсус сказав до, як вам здається, до святого апостола Петра. І він каже, все, двойка з мінусом, завтра з батьками в школу. А чому так? Це правда, що до святого Петра сказав пан Ісус, але сьогодні 18 розділ святого Матея, пан Ісус говорить до всіх учнів, не тільки до Петра, до всіх учнів і говорить до нас. Тому що написано такі слова, наприклад, хто послухає тебе, написано ім'я, тобто кожного з нас, мене, вас, міністрантів, сестри в законі, хто тебе послухає від мого імені, каже пан Ісус, то цей брат навернувся, який согрішив, і ти його отримав для Царства Божого. І далі пан Ісус каже, воістину кажу вам, вам це усім, Усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. Все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Все те, що ми робимо в нашому житті кожного дня, те, що ми говоримо, те, що ми думаємо, те, що ми плануємо, кожен з нас, це все буде зроблене на небі. Зараз дивлюсь, кохані, на вас і так, не витикаючи пальцем, є один парафіянин, нам ще святий, який зустрів мене в лікарні, був я з мамою на обстеженнях, і підходить, повно людей, черга, один, другий, третій кабінет, приходить на всій голос: «Niech będzie похвалений Єсус Христос», дає руку, обнімає, цілує ксьондза. І я собі думаю, це ж в небі так робиться. Живий апостол. Чому? Тому що не боїться поза стінами костьола, поза мурами огорожі костільної привітатися по-християнськи. Все, що ми зробимо, кожен з нас особисто, все буде записано в небі. Це Пан Ісус нам обіцяє, не страшить, але це є обіцянка, бо ми будемо радісні. Якщо ми робимо добро, то ми тільки будемо тішитись. Ми зробили щось доброго. Так? Це є дуже важливо, щоб мати свідомість, що все бачить Бог. Навіть тоді, коли не бачать інші люди, коли ми не бачимо, що ми робимо, все бачить Господь. І тут є важливі теж такі ще два моменти. Каже пан Єсус, що потрібні є свідки. Свідок – це така людина, яка від початку, від Адама і Єви, має свою головну роль в житті. Для себе, для іншої людини і для Бога. Свідком один для одного стали Адам і Єва в раю. Але свідком таким, що витикали пальцем: це не я, це він зробив, це вона зробила, я не хотів, мені підказали, мене спокусили. Але це було свідоцтво. Свідоцтво такої неправильної дружби, свідоцтво, де в приязнь вкралася боязнь, страх, переляк, осудження. І це свідчило про відносини людини одної до другої. Тому ми розуміємо, що Пан Єсус пізніше повертається до Божих заповідей і каже: Даю вам нову заповідь любові. Любов – це є відношення, реляція. Люби ближнього, як самого себе, а перше люби Бога цілим серцем. Коли Пана Ісуса запитав один з учених Біблії, законовчитель, що потрібно зробити, щоб війти в Царство Боже. І Пан Ісус каже: люби цілим серцем Бога, а так як себе любиш, люби ближнього. І це, власне, є свідоцтво. Тому Пан Ісус каже: заклич ще когось, щоби, розмовляючи з цією людиною, яка согрішила проти тебе, щоб ти її міг навернути. Але це теж важливий момент, щоб ми зрозуміли, що ці слова можуть говорити правду про нас і можуть нас оправдовувати, а можуть осуджувати. Якщо ми є грішники, які не відрікаємося зла, то кожна інша людина не може согрішити проти нас, бо ми теж грішні. Хіба що для того, що в нас є присутній Ісус Христос, живий Бог в серці кожної людини. Але якщо ми є святі, якщо ми є посповідані, якщо ми є після комунії святої, якщо ми живемо в ласці Божій, то все, що хтось зробить погане, він робить проти нас гріх. Тому Пан Ісус каже, якщо хтось згрішив проти тебе, а це означає, що ти маєш бути святим, святою, то йди заклич свідка, щоби двоє чи троє вас розмовляло і це була правда, щоб ця людина зрозуміла, що навернутись потрібно. Якщо не послухає, донеси церкві, скажи костьолові, щоб в ласці Божій ця людина могла отримати спасіння. Якщо не послухає, то буде як язичник. І потім цей самий шаблон. Каже Пан Єсус при молитві, якщо молитесь, то думайте разом. І це дуже важливо, коли ще не було, власне, костьолів, позакривані костьоли, коли за радянських часів, вже, дякую Богу, щораз менше людей пам'ятає про це, про ті часи люди збиралися в хатах на ружанець, на мінянку і молились разом, тому що спільна молитва – це свідоцтво віри. Якщо люди сходяться на молитву, то мені теж потрібно йти молитись. Це дуже важливо. Я не один раз вже говорив такий приклад, коли з однієї парафії, де я служив як ксьондзом, маленькій парафії, доїзні, приїхала одна парафіянка, студентка, зі мною поїхали на оазові реколекції і потрапила в будний день на мшу святу до нас до городка.
І я помітив, що вона на мші святій чогось плаче, якесь враження має. По мші питаю, чому тебе хтось обідив, чи щось пригадала собі, чи щось собі, не знаю, пережила. І вона каже: ojcze duchowny, в нас в неділю немає стільки людей на мші, що у вас в Городку в будний день. Тому що це дуже маленька парафія була, і там було менше людей в неділю, як нас збирається в будний день. І це її вразило. І вона каже: я мушу ходити часто на мшу святу, якщо ці люди ходять, якщо їм Бог потрібний від понеділка до суботи, то я теж буду ходити на мшу святу. І молода людина зрозуміла сутність присутності Божої, бути з Богом на кожен день. Як це важливо бути свідком один для другого. Тому Пан Ісус каже: збирайтеся, там, де двоє чи троє, Бог вас почує. Отець Небесний вислухає вашу просьбу. Тому, наприклад, ми зачитуємо інтенції, ми вголос кажемо, за кого молимось. І хоча всі ми приходимо з різними думками і справами до Бога, то хочемо теж огорнути цю інтенцію, цей намір, який ксьондз зачитав на початку мші святої. Бо це спільна молитва, бо вона робить чудеса. Тому сьогодні, прощаючи нашим ближнім, хочемо щиро молитися до Бога і віддавати своє я, своє життя, свої гординю різну, свої захцянки, якісь забажанки, віддати так, як це зробив святий Максиміліан Марія Кольбе. Священник повний життя, повний такого розквіту, повний сили, якогось поняття, проєктів, планів, виходить і каже: я піду на смерть замість того чоловіка, який має сім'ю, дружину, дітей, нехай він вертається до своїх, до родини. І, власне, віддав життя добровільно. Тому ми також, залишаючи всі інші речі і плани, які можуть почекати, а найважніше спасіння, віддаючи свій час Богові, віддаючи своє серце, так як святий Максиміліан, хочемо сьогодні стати святішими, добрішими, правильними, такими істинними і жити в Божій благодаті на землі, а колись отримати цю хвалу небесну в раю. Амінь.
Святий заклад.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.